Друзі, вітаю вас на каналі Бомбардіє ТВ. Сьогодні ми для вас робимо огляд турецького готелю, який розташований в місті Кемер. Екс, готель Екс-Клаб Саліма, сьогодні він зветься BAIA SALIMA. І е, тож більш подробну інформацію про цей, скажімо так, новий готель сьогодні розповість моя колега Олена Водолазька. Олена, вітаю.
Всім привіт!
Давай, розказуй, що там змінилося, бо назва, звісно, зрозуміло, що змінилося, і я чув, що Бая лише не тільки Саліма, Бая є ще декілька готелів.
Да, є декілька готелів.
Чи це якась мережа, чи так чисто?
Так, їх не дуже багато, але вони є.
Ага.
І, ну, їх в Туреччині не дуже багато, а взагалі-то по світу їх достатньо.
Ага. Тобто то світова мережа.
Їх по світу... Світова мережа, так.
Угу, добре.
BAIA KEMER, Саліма. Туристи переважно знають його як, як Клаб Саліма. І, звичайно, коли е, дивляться на фотки, кажуть, о, так це він, так це він, так, це справді він.
Так.
Ой, зрівняли, залишили оці корпуси, оці корпуси.
А, ага.
І повністю переробили повністю все. А, за рахунок того, що вони залишили оці корпуси, конструкцію, да, невеличкі номери. А, але все інше, все інше так. Оце, оця фотографія, я б сказала, те, що е, чіпляє наших туристів, особливо в Бельдібі, тому що готель розташований в Бельдібі з таким, да, там пляжиком, який там з камінцями. І вони зробили такий, як на мене, це маркетинговий хід, який приваблює іншу категорію туристів, не тільки туристи з дітьми.
Угу.
І ось такий пісочок, да, там білесенький, привезений там звідкись, на фоні, да, на фоні цих там Торовських гір, <laughs> він виглядає ефектно.
З Домінікани.
Тому так, таке є.
Так, так, і це реальна фотографія? Це не реальна?
Це реальна фотографія, це реальна фотографія, да. Реальна фотографія. Значить, територія повністю, як ми бачимо, да, ну, перероблена, перебудовано. Сучасним дизайном, за цими якимось еко, еко-концепцією, я б так сказала, тому що меблі і взагалі все, що вони там, воно трохи нагадує оцей, ну не знаю, як на мене це так, якісь елементи декору, не зовсім е, звичні, як для е, тур, турецького готелю, тому що немає оцих, оцих якихось там золота, оцих червоних оцих, тобто це таке зовсім інше. За рахунок того, що готель займає достатньо велику територію, да, готель в такій парковій зоні. Чому взагалі сюди їхали багато туристів з дітьми? Ну, тому що скрізь дерева, да, і оця жара, вона не так, спека, вона не так відчувається. От такі корпуси, які вони повністю переробили, повністю, там, це навіть не можна назвати реновацією, це не реновація. Тобто, по факту, вони просто стіни, залишили тільки стіни. На території готелю є і Басейни, ресторани, аквапарк, дитячі площадки. Тобто це е, універсальний готель з е, акцентом на дітей. Тому що для дітей тут є все.
Мені здається, що в них був зелений та голубий прапори за от цю екологічну, за ліс, за це і за море, за чи- дуже чисте узбережжя.
Так. Так. Так, так, є таке, бачите, гості, як завжди. Тобто номери, номери новенькі, чистенькі, все добре.
Угу.
Крім того, що це туристи, ну і це так ото з власного вже там досвіду, да, продажів, і з того, що там побачили, а, туристи жаліються на те, що ну, вони такі тісненькі.
Сучасне все, да? Угу.
Якщо ви там просто вдвох, ну, може бути.
Слухай, коли це було Клаб Саліма, ніхто не жалівся, що тісненькі.
Да, да, да.
Коли це стало BAIA SALIMA, стали тісненькі.
А вже... А вже туристи, коли приїжджають, приїжджають там, знаєш, і бачать, що тим, він там реновований, новий, або там, да, вже вони в якісь там потреби, що це має бути там щось таке більш, більш велике.
Нормальні номери, що треба? Угу.
Але оця територія, яка в зелені, да, яка велика, вона там з дитячим майданчиком, тут є там і спа, аквапарк, і купа ресторанів, тобто, а оцей новий інфініті басейн у них там трохи вище є.
Суперське, суперське.
Тобто, в принципі, все комфортно. Комфортно, і оцей кольорова гама, яку вони обрали, да, там, ну, вона виграшний, да, виграшний ефект має. За рахунок того, що територія достатньо велика, ну, туристи один одному не заважають майже, да, там, тому що вони там знаходяться.
Угу.
А, аквапарк більш для, ну, дитячий, вже така дитяча зона зовсім, ну, майже там повноцінний. Тобто діти молодшого віку, шкільного, середнього віку, і навіть підлітки, всім тут добре, всім добре. Е, мабуть, як для туристів, які будуть їхати самостійно, да, там самостійні, ну, в смислі, сенсі е, для дорослих, ну, може тут бути м, гучновато, тому що все одно там анімація є, але якщо ви не потребуєте там якоїсь взагалі тиші-тиші, ну, це також може розглядати як варіант для відпочинку.
Угу. Ну, там ці бунгало так розташовані, що воно там е, лунає десь далеченько, не то, щоб воно там близько було.
Да, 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 да.
Це там спокійна така зона є.
Тобто зона активності, вона переважно сюди ближче там до е, пляжу, до басейнів, до цих. Ну, це якби все, все як завжди. Але ну, завжди бувають туристи, яким там, ну, це реальний цей пісок, да, цей пісочок.
Ага.
Він реальний.
Я думав, подумав, що це жарт якийсь там.
Ні, ні.
Ага. Ти, то ти сказала маркетинговий ход? Я подумав, що це вони фотку зробили таку.
Ні, ні, це вони завезли, да, вони завезли пісок і оце.
Тобто вони реально засипали. Ага, якусь зону посипали, да.
Да.
Клас.
Далі потім звичайний пляжик, але, ну, Ну, це ж працює.
Працює, так, ну добре. Ні, це був гарний готель. Я ще так подумав, що чому вони змінили чи продали. Ні, добре, що вони переробили все, відновили.
Так, так, переробили.
До речі, якщо вам не подобається велика територія, або ви е, шукаєте щось того, такого цікавого також у Кемері, у Бельдібі, то ми з Оленою записали для вас відео готелю, крутезного готелю Амара Прем'єр Палас.
Прем'єр.
Тож шукайте на нашому каналі, там можете його знайти і пишіть ваші коментарі. Також пишіть, чи вам подобається відпочивати в великих готелях, з великою територією, чи з маленькою. Мені цей Клаб Саліма дуже подобається. Спеці... А, це спеціальний такий захід для...
Оце спеціальний захід, да, це ж Бельдібі, да, і багато туристів скаржаться, що погано заходити в море, як ми там будемо купатися.
Ага, зрозуміло. Раніше такого не було, зрозуміло.
Ось, і це все продумано, да, там оці настіли, ви собі спокійно, до речі, в Амарі теж такий був, там далеченько.
Ага.
Просто тут вони, тут вони їх більше, і такі, тобто пляж, він все одно, ну, чимось засипаний, да, там комфортний.
Бачу, бачив я, да.
А вже захід в море, ви собі там зайшли спокійно в цих тапках чи без тапок, і маєте собі, і пливете.
Угу.
Розваги всі на пляжі є.
Угу.
По харчуванню багато туристів відмічають, що взагалі там все добре, все чудово, смачна їжа, все свіже, дуже такий достатній вибір. Звичайно, завжди знайдуться туристи, яким там ось чогось замало. <laughs> Це без цього, без цього. Але ну, от як для, для рівня готелю, як для ем, комфортного відпочинку, всього достатньо. Достатньо. Є там і а-ля карти, тут є спа. От в обід, наприклад, якщо ви не хочете кудись там йти в основний ресторан, ви можете прийти там десь під'їсти в цьому, ну, більше того, нормальний алкоголь. Тут немає прям такого, що прям...
Звичного all-inclusive, неякісного, так?
Да, чотири, чотири бари, спорт, спорт бачимо, да, там спа-процедури, ну і для дітей, для дітей все є, що необхідно для відпочинку дитячого.
Угу.
Ну і це особливість, це невеличкі номери. Тобто, якщо вас це ніяк не турбує і ви нормально до цього ставитесь, то чому ні? Навіть, навіть так.
Це теж також суб'єктивне питання. Що таке невеличкий номер?
До, да, да, да.
Я розумію, дев'ять квадратів невеличкий номер, чи дванадцять.
Але от основне, але от якщо почитати відгуки туристів і туристів, які їздили туди, там, да, то це основне. Все добре, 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 але. Все добре, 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 але. Ну, тобто,
Це на їх совісті нехай залишається.
да.
Так, кажи.
Е, значить, дивіться, по цінам.
Угу.
Що у нас по цінам? Е, знов, якщо ми беремо авіа з Сучави, чому з Сучави вже розказали в минулому відео, але ще, ще зробимо акцент, тому що з Києва до Чернівців їдемо ніч, зранку виходимо на вокзалі Чернівців, сідаємо в трансфер від туроператора і е, там чотири-п'ять годин їдемо з рахуванням кордону до Сучави, близько знаходиться, да?
Угу.
І з Сучави там десь о третій годині дня сідаємо в літак, ввечері ми вже, ну, в готелі і вже відпочиваємо. Тобто, в принципі, нормально.
А зворотній трансфер також зручний?
А зворотні, зворотні також вони, це е, трансфер від туроператора, вони, ну, відслідковують, коли рейс, і якщо ви замовляєте такий трансфер, то в принципі, ну, якщо, звичайно, якщо вже там буде рейс трохи перенесений, вони це відслідкують, ви доїдете до Чернівців, а тоді вже, тоді вже дивимося, як...
Зрозумів. Угу. Добре. Якщо потяг вже пішов, то зрозуміло.
Да. Ну, там автобуси теж ходять до Чернівців з Києва, наприклад.
Добре, окей.
А, то по цінам, да, сім, наприклад, сімнадцятого нуль восьмого сім ночей в готелі на двох дорослих буде сімдесят дев'ять шістсот гривень.
А, та ти що? Я думав, там за сто буде щось.
Тобто на... Ні, <laughs> я теж, чому взагалі, звідки взялась ідея розказати про цей готель?
Угу.
Ну, тому що коли бачиш ціни, то розумієш, а, а що, тобто, де, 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 де що, да, там, чому, чому ціна?
Так, це дуже гарна ціна для цього рівня, так.
Для, як для нього, то да.
Угу.
А, тобто, ну, тридцять дев'ять вісімсот на одну особу. Це в нас пакет а, авіа, трансфер на, на, на курорті, проживання, страхування.
Страхування.
Так. А, і, ну і тут же у нас же ультраол, да, там. А, якщо ми кажемо, наприклад, про один плюс один до тринадцяти років, ну, переважно, да, зараз побільше людей, то також на сімнадцяте нуль восьме це буде взагалі сімдесят три, сімдесят три тисячі гривень.
Угу.
Ну, як для такого готелі, норм, ну, ціна нормальна.
Привабливо, привабливо, да.
Якщо ми, е, тут якийсь сюрприз називається, якщо ми їдемо на автобусі, да, там такий варіант теж можливий, то, наприклад, дев'ятого нуль восьмого ціна на двох буде вісімдесят п'ять сімсот. Тобто, <laughs>
Не зрозумів щось я.
тобто, ну це як, да, різні контракти в різних туроператорів.
Ще раз, літаком сімдесят,
Літаком з Сучави буде сімдесят дев'ять шістсот, автобусом з Києва вісімдесят п'ять сімсот.
а автобусом з Києва.
Тому, звичайно, якщо ви там складете все це там додаткові трансфери, ви, може, і вийдете на цю суму. Але різниця в тому, як ви будете їхати і, і скільки ви будете їхати, ну, на це потрібно звертати увагу, тому що, тому що багато людей думають, ні, автобусом дешевше, краще, і навіть не готові розглядати ніякі інші маршрути.
Різниця в чотири дня в дорозі, так, дні.
Такі туристи є. Але, ну, люди, давайте как би, об'єктивно дивитися, да? Якщо є, ну чому ні?
Ну, тож звертайтеся до Олени, да, звертайтеся, вона вам розповість нюанси е, подорожування автобусом та літаком з Румунії та інших країн, е, з Молдови, наприклад, з Польщі, або з Угорщини, з також Чехії, якщо зі Словаччини, наприклад, е, теж можете, да, можете е, звертатися, Олена вам допоможе.
Мабуть, варто. <laughs> Да. Де ви знаходитесь?
Ну що ж, Олена, дякую тобі за цей огляд. Дуже такий, такий е, гарний варіант, мені сподобався. Буду пропонувати своїм е, друзям, приятелям. Отже, пишіть ваші коментарі. Дякую вам за перегляд та звертайтеся за подорожами до Олени Водолазької.
Гарного дня!
Бам, Барбі, бам, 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 Барбі, я, я, бам, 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 бам.